Дід Мороз, відкривай ну давай, бо ми зараз прогавимо все.
Ти ще дід? Давай сідай, зайчик. Що будеш робити, моя синулю?
Мама дасть тобі. Мама дасть.
Новий рік буду зустрічати.
Ще ні, ще ні.
Привіт! І ти червоний Дід Мороз.
Червоний Дід Мороз.
День за днем наша давня країна неначе народжувалася заново.
Да, бач, Дід Мороз прийшов до тебе Новий рік зустрічати.
Ми боролися
Диви, ну у нього така ж сама шляпа.
Привіт! Привіт!
для цих двох чудових дівчат і для всіх дітей України.
Да, садик ходи.
Дорогі, рідні
Добре!
Диви, ну така шапка, як у тебе.
співвітчизники, рік, що минає, був найважчим за останні сім десятиліть з сорок п'ятого року.
Бачиш? Ще таку бороду тобі. Одростить таку бороду білу.
Лютий ворог
Сідай ну гарненько
Ай-яй-яй,
зазіхнув на наше
зараз.
буде з Тимошою Дід Мороз зустрічати Новий год.
життя, територію, свободу, незалежність.
Ай-яй-яй.
Та вся країна від малого до старого стала на захист батьківщини.
Ото Дід Мороз прийшов до тебе.
Цю вітчизняну війну
А я знаю, де твій папа.
Папа пішов десь на роботу, в магазин пішов.
Пішов на роботу твій папа.
бо вона для нас справедлива. На нашому боці правда.
Тімоша, давай я буду вместо тата свого. Добре?
Перш ніж наповнити келихи до дванадцятої ночі, сповістимо про Новий рік і перед тим, як заспівати «Ще не вмерла», разом
Добрий вечір, я буду папа твій, можна мені? Хлопчик Тімоша, давай. Я буду вместо твого тата.
вшануємо пам'ять воїнів,
Каже, я не проти.
країни і пам'ять мирних громадян, які загинули
Да? Нет? Чого?
Ти папу любиш, да?
з вини агресора. Я дякую кожному за внесок у захист країни.
Що таке? Чого це ти так дивився?
Пишаюся тим, що належу до такого
Чого це ти так дивився?
На, хлопчик Тімоша, тримай подарунок.
великого європейського народу, як наш. Гасло минулого
Будемо
Тільки не це, не бери в
року стали
хлопати.
рот.
слова «Єдина країна», «Єдина страна».
Зараз я тобі тут.
Офігенний у нас цього.
Давай я допоможу тобі стріляти, добре?
Ідея зміцнила нас.
Тільки десь туди таку в сторону, щоб.
Хай буде тут, чи там.
Як народ ми стали не розлий вода, ще міцніше згуртувалися в політичну українську націю.
Да, можна туди, куди буде? На балконі.
П'ятнадцятий рік не буде легким.
На діда дивись, дід тебе фотографірує.
Та я вірю, що в історію він увійде як рік старту глибинних реформ, які відкриють нам шлях до членства.
А де твій тато?